Я би хотіла попросити вас подякувати собі за цей вибір, за вибір бути сьогодні тут, присутніми в цьому залі. І ще ближче треба мікрофон. І дійсно, колись ця чарівна жінка, вона мені сказала, що твою історію повинен почути кожний. І вона мене дуже сильно розчулила. І я тут, в цьому залі, перед вами, з абсолютно відкритим серцем буду розказувати свою історію. Так, клас, дякую. І на своєму виступі я буду користуватися інструментами тета-хілінгу, бо я є тета-практиком, а також системи Access Consciousness. Хто знає, хто не знає. Це система, яка максимально наближає нас до життя в усвідомленості. І я хочу, щоб ви зараз подивилися на цей слайд і прочитали, що ж таке усвідомленість. Тому що зараз це такий дуже тренд, ми всі дуже-дуже класні, дуже усвідомлені. Але коли я запитую своїх клієнтів, ну як це? Ну як це? Бути усвідомленим? Майже ніхто не може мені відповісти. Тобто ніхто не може мені дати відповідь, що ж таке насправді є усвідомленість, так? І на думку Гері Дугласа, засновника методу Access Consciousness, усвідомленість – це здатність бути присутнім в своєму житті кожну мить, не засуджувати себе та інших, а також вміння обирати краще на себе. Просто прочитайте це, і вже тільки ця фраза може змінити ваше життя. Я в цьому впевнена на сто відсотків. І сьогодні я дуже часто буду говорити таке слово, як вибір. Вибір. Да? І коли я почала свій виступ, я сказала, подякуйте собі за свій вибір. Бути тут, в цьому залі. Подякуйте собі за вибір обрати цих спікерів, тому що це ваш вибір. Не мій, не Юлі, це є тільки ваш вибір. І якщо ви це усвідомите, це буде дуже круто. Що таке вибір взагалі? Вибір – це те, ким ви є сьогодні. Це те, чим ви є сьогодні. Це все те, що вас оточує, це всі ті люди, які вас оточують. Це всі ситуації, які створюються в вашому житті. Все, що є в вашому житті, це тільки ваш вибір. Нікого іншого. Уявіть собі. І зрозумійте одну річ, що вибір створює для вас можливість. Ми думаємо і віримо в те, що коли в нас буде можливість ем, поїхати кудись, коли в нас буде більше грошей, коли в нас будуть стосунки, коли в нас буде щось, тоді в нас буде можливість зробити це. Але тільки коли ви робите вибір, для вас створюється така можливість. Зробивши вибір, Простір турбується про вас таким чином, що у вас це відбувається в вашому житті. Зрозумійте це, і це дуже круто. Я коли усвідомила, що мої вибори а, створюють моє життя, воно кардинально змінилося. Тому що я перестала вибирати біль, я перестала вибирати страждання, і я стала вибирати життя. Ваш вибір сьогодні створює вашу можливість завтра. І ця магічна штука, да, тільки коли ви вибираєте бажане, до вас приходить можливість здійснити це. Тільки тоді. І я би хотіла трошки більше розказати про себе. Ем, П'ять років тому. Тут можна прочитати, це такі мої регалії, але це не дуже важливо. П'ять років тому в мене діагностували рак, і <clears throat> я пройшла шлях зцілення, в мене стабільна ремісія. І <clears throat> ця подія, вона розділила моє життя на до і після. І тоді я думала, що це найжахливіше, що може статися в житті. Я, знаєте, як Юля Біляєва, кармолог, вона виходить на сцену і плаче, типу, завжди, я так, як вона. Але після моєї онкології від мене пішов чоловік, в мене померла мама, почалася війна, я була вимушена переїхати з України з двома дітками сама. І в мене не стало папи. І все це привело мене до того, що сьогодні я стою тут перед вами і ділюся своєю історією. І хочу сказати, що я тут не для того, щоб зараз розказувати, Боже мой, моє, моє життя – це біль, страждання і стільки всього випало на мою долю. Я тут для того, щоб розказати вам, що все в вашому житті можливо змінити. Що якщо ви вибираєте інакше, то це інакше, воно обов'язково приходить до вас. І <laughs> дякую. То це інакше за, за нашим вибором завжди стоїть дія. І ем, ці дії, вони дуже класно змінюють наше життя. Моя тема мого виступу взагалі так, е, п'ятий знак того, що ви проживаєте своє, не своє життя. Я завжди думала, коли чула, як це моє життя, не моє життя. Ну, типу, є я тут така, моє тіло, ну це ж моє тіло, ну щось мої діти, ну це моє життя. І, і хтось мені говорить, ти взагалі живеш не своє життя. Я думала, як це?
Потім, коли пішла в духовність, я зрозуміла, що дуже багато людей взагалі в цьому світі, вони живуть не своє життя, вони живуть життя цих людей, які для них вибрали це життя, а в першу чергу вони вибрали для себе це життя. Так? І зараз я хочу поговорити з вами, і ці ознаки, вони з'являться на цьому екрані, ми покомунікуємо з вами, і ви виявите, чи живете ви своє життя, чи, можливо, ви тут і зараз захочете щось змінити. І ми маємо дуже багато знань. Ми маємо дуже багато знань про те, як ми, можливо, хочемо жити, яку машину ми хочемо мати, який будинок взагалі, да? Ми це знаємо. Але я більше про відчуття. Я більше про те, що відчуття приводить нас до того бажаного життя. Те відчуття, яке ми можемо уявити, коли ми хочемо сидіти за кермом автомобіля або в якому будинку ми хочемо жити, саме воно приводить нас до здійснення наших мрій. І якби я зараз попросила всіх вас подумати про своє життя, про своє життя сьогодні, тут і зараз, і охарактеризувати його трьома словами-прикметниками. Тобто, яке ваше життя сьогодні, або охарактеризувати себе в цьому житті трьома словами-прикметниками. Хто не знає, прикметник – це слово, яке відповідає на яке, яка, яке. Тому що я просто знаю, що це не завжди буває. Подумайте, і, можливо, хтось хоче поділитися, яке це життя, яке ваше життя сьогодні. Три слова.
По-перше, я хочу тебе підтримати, ти дуже хвилюєшся, я розумію, в тебе багато слайдів, так, будь ласка, поаплодуйте. Багато слайдів, це не, я не прошу тебе піти зі сцени, я знаю, як ти готувалася, бо ми з тобою, з, з, з кожним спікером ми розмовляли на тему виступів, для мене важливо, як для організатора, що саме буде, і я зараз хочу, щоб ти донесла до людей, бо ти тета-хіллер, ти людина, яка зцілювала мене, ти людина, яка зцілила багато людей, і я хочу, щоб ти відкрила це, бо зараз не всі розуміють, що тут трапляється у нас. А відповідаючи на твоє питання, я думаю, що моє життя зараз впевнене. Відповідаю я на питання, так? Впевнен, впевнене, стрімке та збалансоване.
Цікаве, насичене і деколи хаотичне. <laughs> Такі енергія хаосу.
Нове, е, усвідомлене і відкрите.
Я б сказала так, різноманітне, світле і щасливе.
У нас є дівчата, які дуже підтримують задні ряди. Будь ласка, я хочу вас почути. Яке ваше життя, Наталя? Ні, Наталя, яке ваше життя? Будь ласка, скажіть.
Так, моє життя хаотично, цілеспрямоване, задоволене.
Так, не знаю, если такое слово, трудолюбивое какое-то, вот много сильно труда и хаоса, это тоже есть. <laughs> Бегу, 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 не знаю, куда бегу, но надо, но вроде бы потом <laughs> получается, что правильно бегу. А, еще какой же ж третий, а? А мне не хватает энергии здесь в Германии, не знаю, как это обозначить.
Е, я можу сказати, що моє життя зараз цікаве, сповнене любові ем, і водночас відкрите до нового.
Я как раз хотела к тебе подойти, но ты вот ну, по-наглому взяла и без микрофона сказала.
Я думаю, що це взагалі така дуже проста вправа, і якщо ви періодично будете запитувати себе, яке моє життя і яка я в своєму житті, то це може вам дуже багато розповісти про те, взагалі, чи подобається вам ваше життя, чи ні. І в Access-барах є така класна мантра, вона би зараз включилася, але воно щось не працює, тому я вам просто так розкажу. Ну, туди треба направляти. О. Дуже класна мантра, яка може покращити ваше життя, і вона говорить про те, що все приходить в моє життя з легкістю, радістю та величчю. Все приходить в моє життя з легкістю, радістю та величчю. Якщо ви кожного ранку будете починати своє життя з цієї мантри, то ви помітите, як круто буде змінюватися ваше життя. Просто повірте, що все приходить в ваше життя з легкістю, радістю та величчю, якщо ви це обираєте. А, і далі я хочу вас також запитати, якби ваше життя було фільмом, а ви б були персонажем цього фільму, то яка б ваша роль була в цьому фільмі? Так, клас, головна роль. Ми завжди маємо грати головну роль в своєму фільмі, так, в кіно. І якщо ви раптом подумаєте, що ви не головний персонаж свого фільму, то ви можете самі змінити сценарій цього кіно, тому що тільки ви і ніхто, окрім вас, не може цього зробити. Ви знаєте, як я взагалі опинилася на цій сцені?
Я була ще місяць назад на такому ж самому заході у Відні і сиділа в перших рядах. І хедлайнером була Маша Єфросиніна, і в мене було просто дуже сильне бажання з нею покомунікувати, але там не було такої можливості. Єдина можливість, як з нею взагалі повзаємодіяти, була це задати їй запитання, якого в мене просто не було. Ну я собі думаю, ну що я можу спитати, що вона мені зараз такого може сказати? Але моє бажання взагалі з нею повзаємодіяти, як з публічною людиною, воно перемогло, я стала в лінію, остання вже стою. Думаю, ну що спитати, що спитати, непонятно, що спитала, но я проявила себе, я сказала, мене звати Аня, я з Братислави, мене почула Юля за моє запитання. Підійшла до мене і запросила мене бути спікером тут і зараз. Тобто в мене був дуже сильний страх е, проявлення такого, да, говорити в мікрофон навіть зараз. Я щось далеко його дуже себе від тебе, від себе його тримаю. Але я зрозуміла тоді, що це просто страх, і моє бажання повзаємодіяти, воно набагато сильніше. І я вийшла і запитала. І тому я стою тут перед вами, і тому ви чули цю чарівну жінку, тому що якби я цього не зробила, то її б тут скоріше за все не було. Просто уявіть, уявіть собі, що робить з нами наш страх, коли ми відмовляємося взагалі змінювати своє життя, коли ми йдемо, да, на поводу этого страха. Якби ви уявили, що от ваш страх, він тут в вашому біцепсі, і ми що робимо, ми постійно його качаємо. Наша мрія, вона вот тут вот. І наша мрія, вона висить вот так от, как би, ну, то есть нащо нам це робити? В нас же ж є страх, ми ж всю енергію в цей страх. І якби ми наділяли наші мрії а, такою ж силою, як наші страхи, то вони б мали можливість здійснюватися миттєво. Тобто, якби ми наділяли наші мрії, да, ні, переключається, а, силою, а не наші страхи, да, і, і Ліля перед нами виступала, вона також про це говорила, да, що страх – це дуже сильна енергія. Але ви можете вибирати інакше, і ви можете йти в цей страх, ви можете відпускати цей страх, але не накопичувати його, не надавати йому силу. Просто-напросто не надавати йому силу. І якщо б ми повернулися на перший слайд, то в мене два рази переключилося, то і прочитали, що таке усвідомленість, то ви побачили, що усвідомленість – це життя без осуду. Це життя без осуду.
Да, до кінця. Це життя без осуду себе, це життя без осуду інших. І ви знаєте, недавно я взнала таку цікаву точку зору, що взагалі таке осуд і навіщо люди засуджують. Тобто, коли людина не відчуває своєї цінності, своєї цінності, в неї є тільки один варіант, як її підсилити в собі. Це треба обезцінити для цього іншу людину. Тобто, якщо ви відкриєте зараз Інстаграми, Фейсбук і почнете читати коментарі, дев'яносто відсотків буде хейтерів, людей, які просто обезцінюють інших людей. І це навіть не робиться через те, що в них там дуже багато агресії, злості чи ненависті. Це робиться тільки по одній причині, тому що ці люди, вони не відчувають свою цінність, цінність свою як людини. І от коли ви вибираєте осуджувати, критикувати або навіть там до десятого поту доводити а, свою точку зору, все, що ви робите в цей момент, це підвищуєте свою цінність. І є набагато кращі, більш екологічні способи, як взагалі можна це зробити. В аксесах є дуже класний інструмент, він називається «Цікава точка зору». Я обожнюю цей інструмент, і він може спасти вас взагалі, <laughs> врятувати в будь-якій конфліктній ситуації. Насправді, це кодові слова, які моментально змінюють нашу реальність. І коли у вас є, наступає, так би мовити, конфліктна ситуація, або ви за крок від того, щоб засудити себе або інших, ви можете просто сказати «цікава точка зору». І це те, що збереже вам взагалі купу енергії, купу часу, яку ви можете спрямувати на те, щоб здійснити свої мрії. От просто запам'ятайте це. Я постійно зараз це використовую, якщо люди до мене там щось нариваються, щось розказують, я така, ну окей, цікава точка зору. Вони погодилися, вони заперечили. Цікава точка зору. Це дуже круто працює. І от вона, цікава точка зору. Так, а, наступна з ознак, а, я хочу розказати, да, скажи собі так. Ми дуже часто в психотерапії, взагалі психологи, вони навчають нас говорити ні іншим людям. Якщо ми відкриємо, опять-таки, простори інтернету, ви знайдете три мільйони статей про те, як відстоювати свої кордони і як говорити ні іншим людям. А я хочу вам сказати, що це не обов'язково там говорити ні, скажіть собі так. Ми просто думаємо, що якщо ми будемо говорити собі так, то ми будемо говорити ні комусь іншому. І це така дуже-дуже суттєва помилка, типу, цього, ну, цього не відбудеться. Коли ви просто говорите собі так, собі це в першу чергу собі як жінці, собі як людині, собі як людині, яка є найціннішою людиною в своєму житті, Ви просто починаєте жити. Да? Ми чому боїмося сказати ні? Бо ми боїмося образити. Образити когось, сказати, що, Боже, що про мене там подумають, так? І, і ми просто погоджуємося з іншими людьми. Але коли ми говоримо ні собі, ми ображаємо найціннішу людину в своєму житті. Просто от зараз подумайте про себе і як це продумати про себе так, як про найціннішу людину в своєму житті, не про дітей, не про чоловіка, про себе. Да, от як це подумати про себе так, що я є найцінніша людина в своєму житті. І коли я говорю ні собі, я ображаю найціннішу людину в своєму житті. І навіщо я це роблю? Тобто, да, треба зрозуміти, навіщо ви це робите. Цього не потрібно робити. Так? Просто, просто скажіть собі <laughs> так. Скажіть собі так. Угу. І знову ж таки, я кожен раз повертаюся до першого слайду і про те, що таке усвідомленість. Якщо ви пам'ятаєте, так, усвідомленість – це а, здатність бути присутнім в моменті. Я прям коли готувалася до цього виступу, мені прийшла ця пісня «Есть только миг между прошлым и будущим», ми всі її знаємо, я її переклала українською мовою, але все одно вона ем, не так класно звучить, як російською, на мою цікаву точку зору. Так? <laughs> І якщо ви усвідомите взагалі, що таке мить, да, то ви усвідомите цінність свого життя. Тому що коли я говорю, і всі слова, які я сказала, вони вже минули. Типу, це вже не теперішнє. Да? Кожен раз, коли я закінчую слово, воно вже стає минулим. І ми дуже часто е, чіпляємося взагалі за своє минуле, ми дуже часто наділяємо своє минуле дуже сильною силою, замість того, щоб відчувати себе тут і зараз, в цьому моменті. В нашому житті і в моєму житті так само було дуже багато ситуацій, коли я прям ідентифікувала себе з минулим, і я не могла просто, це не давало мені йти вперед. Тобто це, от як Марта запитувала, це такі ситуації такого застрягання в минулому, які тебе там тримають, і ти ніби хочеш звідти вийти, але в тебе це ніяк не виходить. Так, і зараз я хочу, щоб ви всі закрили очі, і це така буде невеличка медитація.
Закрийте очі, зробіть такий глибокий вдих і видих. І відчуйте, як б'ється ваше серце. І відчуйте зараз своє серце, як найцінніший такий орган, як частину вас самих. Угу. І подихайте ще глибше. І з'єднайте своє серцебиття з серцебиттям землі зараз. І задайте собі запитання, де я застрягла? Де я застрягла? І в кожного це буде щось своє. В когось це буде війна, в когось колишній чоловік, в когось якась ситуація з дитинства, яка чіпляє вас і не дає вам рухатись вперед. Запитайте себе, де я застрягла? А можливо, ви просто застрягли в минулій версії себе, версії, яка вже не є вами, але ви все повертаєтесь і повертаєтесь туди в минуле. І зробіть ще один глибокий вдих і видих. І запитайте себе, а де б я зараз була, якби я там не застрягла? Якою б я зараз була, якби я там не застрягла? Що б я зараз мала в своєму житті, якби я там не застрягла? Я хочу прям, щоб ви побачили такі картинки ось цього життя, без застрягань, цього можливого життя для вас. І помістіть ці картинки в таку велику-велику прозору кулю. І побачите, як ця прозора куля починає наповнюватися білим-білим перлинним світлом. А наповнюється, наповнюєтесь ви в цій кулі. Наповнюється ваше майбутнє, те, яке ви вибрали. І вона до самого, до самого верху. В когось повільно, в когось швидко. В когось вона наповниться повністю, а в когось тільки частково. І це є нормально. Наповнюйте її і провідчувайте, що це все вже у вас є. Що ви вже не та людина, ви вже відпустили то минуле своє. І вам більше немає потреб застрягати в людях, ситуаціях, в болях і стражданнях. Ви можете дозволити собі жити інакше.
І скажіть, це все в мене вже є. Це все в мене вже є. І зробіть ще один глибокий вдих і видих. Відкрити очі. Я хочу вам наостанок сказати, що ем, я вірю, і я знаю, і я впевнена в тому, що кожна з вас вже тут і зараз наділена всіма тими якостями, які можуть створити для вас найкраще життя. Це не про те, що не треба розвиватися, навчатися, це про те, що повірити в себе тут і зараз, в таку версію себе, яка вже є, а повним таким абсолютом для створення всього найкращого в своєму житті. Я вам дуже дякую за увагу. <laughs> Так, і також системи Access закінчу виступ, яким вкладом сьогодні я стала для вас, яким вкладом сьогодні ви стали для мене і які можливості відкрилися для вас після мого виступу, які ще були неможливі для цього. І що може бути ще краще, і що ще можливо?
Дякую тобі, дуже велике.